Персик сьогодні тривожний якийсь. Бачите реакцію, яка в нього? То гримить, то взриви. Незрозуміло що. А то буквально годину назад над нами, ну десь по будинку перфоратором сверлили, стукали. Так от реагує так. От. Хвилюється, щось лежить, ходить по квартирі, прислухається до будь-якого шороху. Що ти й принюхуєшся? Я щось не вдивлявся, <laughs> да, щось вже й принюхується. Да, Персюня? Ну, не знаю, якась у нього тривога прям сьогодні. Вуха, бачите, також <laughs> якби в різні сторони. Очі шалені. Незрозуміло, чи він це злякався, чи він що йому. Ну, тривожиться дуже сильно. Ще ми його сьогодні купали. <laughs> Дивіться, які очі квадратні. То вода така чорна була. Вичесали, покупали, знову вичесали. Все одно шерсть летить. Перестали давати це, як воно, рибячий жир, ну там лососову олію. То я думаю, що треба знову розпочати, бо коли давали, це взагалі рекомендація для, як це, мочового, ну, при нирковій недостатності, щоб давати додатково цю лососову олію. Але в неї ще великий плюс, що шерсть прям така дуже гарна робиться. Блистить і така здоровим прям. Але персику вона не подобається, ця лососова олія. Що ж робить? Доведеться давати, бо шерсть чомусь лізе. І от в якості якби добавки і профілактики, да, при нирковій недостатності. І все одно вуха назад він відвів, ліг, лежить. Гратися не грається, там трошки щось поганяв, але так взагалом то не грається. Не знаю. Ще пов'язано, можливо, з вибухами цими, що були вночі. Бо ми вже самі почали до нього придивлятися, говоримо, що персик, що робити? Ховатися, тікати. Що робити? <laughs> Якщо щось відчуваєш, то підказуй, будемо до тебе прислухатися.
Але персик. От,
По персиковому баченню ми повинні жити всі під ванною.
да, в нього в разі чого відразу під ванну ховається. Не знаю, від кожного шороху. Якась така тривожність почалася. Я думаю, заспокоїться. Ще наскільки ми днів приїхали з села. Ну, звісно, йому в селі там подобалося. Гуляли щодня по 3-4 рази. Кімнат багато, є де розігнатися. А тут обмежений трішки простір. Можливо, з цього приводу дуже сильно переживає. Персюнь, все буде добре. Да? Хвостом завиляв, говорить, що да, все буде добре. Так лежав. Да? Та все, все. Я тебе тільки погладив, тільки погладив, все, я не буду тебе чіпати. Отак. Да? Передавай всім вітанечка, кажи, все буде добре.